Люди працювали без відпочинку. Добрий день, друзі! Сьогодні ми перенесемося у повоєнні роки села Бузинове. Після звільнення почалася відбудова. Люди працювали без відпочинку, і поступово село оживало після тривалих років окупації. Молоді жити в селі було непросто, паспортів не видавали, тож виїхати майже не вдавалося. Село вважали безпаспортною зоною. У колгоспі праця була тяжка, каторжна, тому йшли вчитися у Ф З О, аби втікти звідси. Минуле було сповнено голоду, холоду та страху. Залишені німецькі будинки викуповували ті, хто взагалі не мав власного житла. У тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках було особливо важко. Дуже гостро не вистачало дров і вугілля. Восени й узимку жителі збирали на горі перекотиполе, в'язали великі пучки та стягували їх униз. Саме їх використовували для опалення печей. Обставини були бідні. Про це свідчить розповідь Олександри Григорівни Дудки. Незабаром почав працювати колгосп. Відбудовували школу і клуб, прокладали дороги. Від довоєнного колгоспу імені Сталіна майже нічого не залишилось. Поля були запустілими, орали землю волами та коровами, що лишилися. Коней берегли, щоб мати змогу сіяти. Насіння не вистачало, його приносили хто міг. Через відсутність чоловіків всю важку роботу виконували жінки та діти. Дякую за увагу. Нагадую, двадцять п'ять відсотків глядачів дивляться канал, проте не підписуються. Підпишіться, будь ласка. Це допоможе нам поділитися історіями Бузинового з більшою кількістю людей.